Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Слава Господу. Звернімося до Слова Божого. Ми продовжимо з того, на чому закінчили. Ми подивимося на послання до Галатів, четвертий розділ. А що ви сини, Бог послав у ваші серця духа сина свого? Що викликує Ава? Отче тому ти вже не раб, але син. А як син, той спадкоємець Божий через Христа, оце так. Слава Богу. Зверніть увагу на те, що коли ви стаєте синами, Бог посилає свого духа в ваші серця, що викликує Ава Отче. Це дуже важливо. Послання до Римлян, 8 розділ, 15 вірш, говорить: «Бо не взяли ви духа неволі, знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Ава Отче. Подивіться на контекст. Ось як Дух Святий веде нас, бо усі, хто водиться Духом Божим, хто з вас хоче водитися Духом Божим. Амінь. В усіх сферах життя, у вихованні дітей, у шлюбі, в бізнесі, в служінні, в церкві, у всьому, що ми робимо, у всіх наших стосунках, ми хочемо бути тими, хто водиться духом. Амінь. У проповіді і вченні я молюся про те, що Бог вів мене, навіть коли я вчу і проповідую. Це те, що найважливіше, питання не в моїй підготовці, а в тому, що Дух Святий спонукає мене. Сказати саме ці речі є найбільш корисними для людей. Амінь. Я вважаю, що всі ми хочемо водитися духом, але зверніть увагу на те, що там сказано. Бо усі, хто водиться, у 15-му вірші сказано: бо не взяли ви це «бо» пов'язане з проводом духа, про який ми читаємо раніше. Ми водимося духом завдяки духу усиновлення. Амінь. Ми повинні усвідомлювати це. Амінь. Ми повинні налаштовуватися на нього. Слава Господу! Ми повинні чути Божий голос, його провід. Часто це не голос, а провід. Звичайно, є і голос. Вівці мої чують голос мій, так сказав Ісус. Але найчастіше це провід. Ось як Дух Святий веде нас. Сказано, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони хуіос, сини Божі, зрілі сини Божі. Зверніть увагу на те, що зрілі сини можуть очікувати проводу духа. Не ні. За старого завіту ні. Вони водяться законами, правилами. Але ми водимося духом, а дух ніколи не скаже вам порушити десять заповідей. Ні, ні, ні. Якщо ви будете слідувати духу, то ви будете виконувати їх ще більшою мірою. Наприклад, у десяти заповідях сказано не кради, а ви будете давати, ви будете благословінням для інших. Амінь. Закон говорить око за око, а слідуючи духу, ви будете благословінням навіть для тих, хто проклинає вас, хто жене вас, хто заподіє вам зло. Ви будете молитися за них, щоб Бог благословив їх, і ви будете знаходити радість в цьому. Слава Господу! Алілуя! Отже, Дух усиновлення. Подивіться на. Контекст. У 16 му вірші сказано, сам цей дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Головне, в чому Дух Святий веде нас, це свідчення нашого Духу. Він свідчить нашому духу. Алілуя! Oh, Знаєте, слово свідчити це слово сумартурео. Це два слова разом і свідчити. Для того, щоб Дух Святий свідчив, має бути дія. Бог не направляє припарковану машину. Навігація не працює, якщо ви стоїте. Вона не дає вам вказівок, якщо ви перебуваєте на одному місці. Якщо ви нічого не робите, він не може свідчити. Лише коли ви робите крок віри. Він починає свідчити ні. Ви відчуваєте, що щось тут не так. Ви говорите щось. Ні, це не те. Або ви говорите щось і відчуваєте, що це добре. Дух Божий говорить вам: продовжуй амінь. Ти на вірному шляху. Слава Богу, усі ви знаєте, що ви діти Божі. У вас є це свідчення. Амінь. І головна сфера, в якій він свідчить нам, це про те, що ми діти Божі. Саме цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі. І це слово діти це не слово непіос, це слово текнон. Це пестливе слово для дітей. Отже, ми бачимо, що Дух Святий свідчить нам. так само, коли ви хочете придбати щось. наприклад, ви виховуєте дітей і думаєте, коли їх карати, а коли ні. Бувають моменти, коли не караючи. я відчуваю роздратування всередині, я не відчуваю миру. Мені потрібно покарати. І так само бувають часи, коли я караю і відчуваю, немов дух Божий говорить мені, зупинись, не йди далі. Але також бувають моменти, коли Дух Божий дає деяке невдоволення через відсутність покарання, як ілля, який не стримував своїх синів. Наприклад, Давид ніколи не карав свого сина Адонія. І усі вони померли у цих історіях. Всі сини померли. Амінь. Діти потребують покарання. Якщо вони йдуть в неправильному напрямку, то повинні знати, що вам не байдуже. Вони хочуть знати, що вам настільки не байдуже, що ви готові сказати їм ні амінь іноді їхні друзі хочуть, щоб вони зробили щось погане. І вони запитують вас: вони хочуть, щоб ви сказали їм ні, щоб вони змогли використати це ні для своїх друзів. Мій тато сказав Ні. Насправді ви допомагаєте їм, слава Богу. Отже, діти потребують дисципліни. Я бачу це на прикладі свого сина жастіна. мій син жастін починає проявляти ще більше любові до мене після цього. Амінь. Якщо ви не караєте зі злістю, якщо не караєте з серцем, яке вимагає справедливості, а робите це в дусі благодаті. Грейс, баденнюастил і консиконс завжди і ваші покарання завжди відповідають проступку, То ваші діти будуть розуміти, що ви любите їх. головний принцип любов амінь. Ви можете застосувати це в будь-якій сфері життя. У шлюбі бувають такі моменти, коли вам хочеться сказати щось. А дух Божий говорить: не роби цього, не роби цього. Багато хто з нас стикався з цим. Ви говорите щось, і мир йде, а замість нього приходить сварка. Амінь. Бувають такі моменти. Ось чому Бог веде нас. Дитя Боже, ми не керовані якоюсь філософією або книгою, яку прочитали, тим, що сказала якась людина. Ми не керовані якимось законом або правилом про шлюб. Ні, ми керовані духом. Амінь. Усі жінки унікальні. Ваша дружина унікальна. Амінь. Ви повинні слідувати за духом. Я почую амінь. І перш ніж ви підпишете щось, купите щось, прислухайтеся до духу, помоліться і попросіть Бога повести вас. А як Бог веде вас через свідоцтво. Амінь. Свідоцтво. Ви свідчите на суді за допомогою виконаної дії якщо ви нічого не робите, Духу Святому важко свідчити. Амінь. Хай буде прославлена ім'я Ісуса, навіть якщо ви не впевнені, зробіть крок віри. Павло збирався йти до вітінні, але Дух Святий не дозволив йому. Він намагався піти ще кудись, але дух Божий стримав його. А потім Господь повів його через надприродне бачення. Але він так само стикався з тим, що дух стримував його. Павло був вельми чутливим до цього. Павло так само говорить, що він служив Богу духом. Ми бачимо, що глибоко всередині ми можемо зрозуміти це. Ось як ви розумієте, що ви дитя Боже. Хтось може прийти до вас і сказати, ти не спасенний, не спасенний. Це може трохи стривожити ваші думки, але глибоко всередині вас приховано Дух Сина, і Дух Божий глибоко всередині вас говорить: ні, ти дитя Боже. Амінь. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Алілуя! Продовжимо і прочитаємо 21-й вірш. Скажіть мені, ви що хочете бути під законом? Чи не слухаєтесь ви закону? бо написано мав Авраам двох синів. Назвіть цих двох синів. Ісак, він був від його дружини, його законної дружини Сари. Ісмаїл. Пам'ятаєте Ісмаїла? Він з'явився першим від його служниці Агар, одного від раби, Агарі, а другого від вільної. Сари. Але той, хто був від рабині, народився за тілом. Це була спроба виконати обітницю Божу. Окей, була спроба виконати обітницю Божу. але Хто був від рабині, народився за тілом. Це була людська спроба за плоттю. Ми думаємо, що ходити за плоттю значить ходити в сексуальних гріхах. Ні, ні. Насправді ви починаєте за плоттю і опиняєтеся в сексуальних гріхах. Плоть це людські зусилля. Чим більше ви намагаєтеся, тим гірше стає. Амінь біблія говорить, що народитися за плоттю значить, народитися від людських зусиль. So, when Abraham був плідним, у 85-86 років, він зміг зачати Ісмаїла через рабиню Агар. Він зробив це за порадою своєї дружини Сари. Сара сказала йому зробити це. Вона сказала йому: якщо Бог не дає мені народити дитину, то чому б тобі не піти до моєї служниці? Можливо, нам вдасться народити спадкоємця через неї. Він зробив це, і ви знаєте, що сталося? Він зробив це своїми зусиллями. У той час він міг зачати дитину. Так і тоді народився Ісмаїл. Отже, Ісмаїл народився завдяки людським зусиллям. Тринадцять років по тому, коли Аврааму було десь 99 років, а його дружині 89 років. Тіло Авраама вже омертвіло, і утроба Сари так само омертвіла. Амінь. Але Бог обіцяє їм Ісаака. Отже, народився Ісаак. Народився син вільної дружини. Це було виконання Божих обітниць, інакше кажучи, це була сила Воскресіння. Амінь. Со ісак народився, коли фізично Авраам і Сара не могли народити дитину. Амінь. Продовжимо. розуміти це треба інакше, бо це два заповіти. один від гори Сінай, що в рабство народжує, а він то агар, бо агар то гора Сінай. Звідки прийшли десять заповідей від гори Сінай? Амінь. Усі закони прийшли від гори Сінай. І ця гора Сінай Агар. у результаті цього люди отримали закон, який зробив їх рабами. У перекладі короля Якова говориться, що він привів їх в рабство. В Арабії, а це відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві закону. Павло каже. «Ось чому мої брати євреї зараз живуть в рабстві? Чому? Вони живуть під законом, вони повернулися в дитинство, вони відступили в свої справи, відпали від благодаті, він каже, що це рабство. А інша жінка, Сара, представляє Небесний Єрусалим. Вона вільна, і вона мати всім нам. Хто ваша мати? Хто ваша мати? Бо написано: звеселися неплідна, Ти що не родиш. Тут він має на увазі Сару. Вона була безплідна все своє життя. Гукай та виклику, ти, що в породі не мучилася, і полишено і значно більше дітей. Еме по благодаті у неї більше дітей, ніж у тієї, що має вона чоловіка. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що Бог намагається сказати. Коли ви були під законом, скільки людей слідували закону в усьому світі? Усе це обмежувалося Ізраїлем. А тепер діти благодаті є по всьому світу. Амінь. До них відносяться юдеї та погани з усіх племен, всіх мов, всіх народів світу. Амінь. Алілуя! Подивіться на наступний вірш: там сказано: а ви, браття і сестри, діти обітниці за Ісааком. Like Ми народжені bond, над природним чином. Амінь. Задумайтесь над it. цим. Ми не можемо самі народитися згори. Ми не можемо спасти себе самі. Амінь. Але те, що не могла зробити людина, зробив Бог. Амінь. Те, що неможливо для людини, можливо для Бога. Амінь. Ми народжені згори, друзі. Алілуя! Як Ісаак не завдяки людським зусиллям. Він народився завдяки обітниці. Бог обіцяв, це його обітниця. Послухайте, друзі, якщо хтось обіцяв вам щось, то чи повинні ви виконати цю обіцянку? Нам лише потрібно прийти. Слава Господу. Амінь. Ми повинні прийти до Бога і сказати: Господи, я тут, щоб прийняти твою обітницю. Усі ми народжуємося згори по благодаті, а не завдяки нашим зусиллям. Всі ми діти обітниці, як Ісаак. А тепер дивіться, ось на що зараз, зараз вас женуть ті, які хочуть дотримуватися закону. Хто родився за тілом? Ісмаїл переслідував тих Ісаака, хто родився за духом, зверніть увагу на те, що Ізмаїл народився завдяки людським зусиллям. він переслідував сина, народженого за обітницею народженого за силою духа. Хіба не те саме ми бачимо й сьогодні? Люди, що знаходяться під законом. Хочуть переслідувати тих, хто живе під благодаттю. Вони починають розповідати про вас різні речі. Вони починають називати це гіперблагодаттю. Вони кажуть, що це крайність. що ви не поважаєте Божий закон і заповіді. Вони навіть будуть надсилати вам огидні листи та інше. але вам слід очікувати цього. Біблія говорить, що так буде. Ми не бачимо, щоб синобітниць переслідував сина закону. Це син закону переслідує сина обітниць. Ви скажете, пасторе Принц, я вірю в благодать. Послухайте, друзі. Знаєте хто був батьком Ісмаїла? Авраам? Хто був батьком Ісаака? Авраам. У них один батько, але різні матері. І я завжди кажу так: люди, які женуть нас за те, що ми віримо в благодать Божу, за те, що ми знаходимося під благодаттю, амінь. У нас один Небесний Отець, але не одна мати не одна мати, їх мати агар, Гора синай, закон Наша мати Сара амінь амінь, справжня дружина Авраама. Амінь. Алілуя. Ми сини й дочки Авраама та Сари. Амінь. А вони зверніть увагу на те, що це вони женуть нас, але Біблія говорить про те, що у них був один батько. Наша проблема не в світі в основному. Наші гоніння в основному не пов'язані з людьми, які пишуть про нас, не будучи віруючими. Звичайно, такі люди теж є, але в основному ми бачимо це з боку людей, з якими у нас один Отець Небесний, але не одна мати. Амінь? Який Божий вердикт? Яка Божа рада? Що говорить Бог? Та що каже Писання, Про жени рабиню. Хто це Агар, Гора Сінай, і сина її? Бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної. Усе ясно. Друзі, якщо ви під законом, ви не можете розділити спадщини. Ви не розділите спадщини. Це нагадує мені про блудного сина. Біблія говорить: у чоловіка одного було два сини. Знаєте, що за слово стоїть на місці сини? Хуіос. два дорослих сина. Він говорить про те, що в нас віруючих один батько. Син, який розтратив спадщину батька. Жив в бунті та гріху. повернувшись, повернувши, знайшов благодать. батько підійшов до нього, явив йому любов, поцілував його. Якби батько дотримувався закону, закон каже, що син, що вчинив так, повинен бути побитий камінням. Це записано в законі, в законі Мойсеєвому. Такий син повинен бути побитий камінням. Амінь. Але чи вчинив батько так? Замість того, щоб закидати його камінням, він почав цілувати його, обійняв його, наказав заколоти теля. Що сказав батько? Бо це син мій, мій Хуіос. Був мертвий, і ожив був пропав і знайшовся. Батько назвав його Хуіос. Був і інший син. Старший брат він був в полі, коли все це сталося. Коли він повернувся назад, то почув музику й пісні. він покликав рабів або і запитав, що все це означає? Люди, що живуть за законом, не розуміють звуків музики та танців. Вони не хочуть радіти благодаті. Амінь любові батька. А слуга відповів йому: твій брат повернувся цілим і неушкодженим. Твій батько звелів заколоти теля відгодоване. Він розлютився і не хотів заходити. Пам'ятаєте? Тоді батько вийшов до нього. Знаєте, що він сказав батькові? Біблія говорить про те, що старший син був куйос, але знаєте, що він сказав батькові? Він був злий і сказав батькові Ось я стільки років служу тобі і ніколи наказу твого не порушив. Він використовував слово ніколи, але він сказав батькові: «Але ти ніколи не дав мені козаняти, козеняти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. Зверніть увагу на те, що він не хотів повеселитися з батьком, але з друзями. У нього не було близькості. У нього було положення сина, але не було духу сина. У нього був дух рабства. Він відчував себе некомфортно в присутності батька. Він жив у свідомості закону. Я дотримувався всіх твоїх заповідей, а ти не дав мені, інакше кажучи, він намагався відповідати вимогам, щоб отримати благословіння батька. Знаєте, що батько сказав йому? Погляньмо на цей вірш. Батько каже: ти завжди зо мною дитину, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Зверніть увагу на те, що в 30-му вірші він не називає його своїм братом. Він каже: коли ж син твій вернувся, оцей що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. Він не сказав мій брат, він сказав оцей син твій. А батько сказав: брат твій був мертвий і ожив. Ні, це твій брат, а не тільки мій син, він твій брат, і це послання, яке всі ми повинні розуміти сьогодні в церкві. Усі ми брати. І сестри, амінь. Ви стикаєтеся з гоніннями, бо, будучи сином, ви все одно живете в дусі раба. Він каже, я служив тобі всі ці роки, не порушував твої заповіді, а ти не дав мені. А батько каже йому сину, ти завжди зі мною. І все, що є у мене, навіть годоване теля, твоє. Ти міг сам заколоти його, усе моє твоє. Зверніть увагу на те, що батько назвав його сином. Вгадайте яке тут слово? Це? Не слово «хуйос». хоча він і був сином. І історія говорить нам про те, що він син. Тут батько каже: дитина Дитино, ти завжди зі мною. І все моє твоє це буквальний переклад. А потім він сказав йому Дитино, текнон грецькою, ти завжди зо мною. І усе моє то твоє. Зараз ти поводишся як дитина, моя дитина. Але, дитина, я не можу назвати тебе сином. Ти поводишся як дитина, дитина, яку люблять, дитина, яка мені дорогоцінна. І я кажу тобі дитя ти завжди зі мною, і все, що в мене є, твоє. Але він не може насолодитися цим. Знаєте чому? Тому що він не може успадкувати цього в дусі раба. Ви не можете успадкувати цього, намагаючись відповідати, намагаючись дотримуватися Божих законів. Сама спроба виконати Божі закони говорить про те, що ви не розумієте, що вони означають у посланні до Римлян цьому розділі сказано, що ми мертві для закону, а в посланні до Римлян шостому розділі сказано, що ми мертві для гріха. Ми мертві, а у Христі ми воскресли. Ми праведні в ньому. Амінь. Дух святий робить все в нас і через нас, коли ми перебуваємо в ньому. Це не ліниве життя, це життя під проводом Духа. Амінь. Ми робимо те, що Дух дає нам робити. І не більше цього. Друзі, якщо ви ніколи не приймали Ісуса як особистого Спасителя та Господа, але хочете стати частиною всього цього, хочете стати сином обідниць, хочете бути зрілим сином, то в той момент, коли ви приймете Ісуса, ви приймете духу синовлення. Амінь. Помоліться зараз зі мною. Скажіть, Отче Небесний, я дякую тобі за те, що ти послав Ісуса, свого улюбленого Сина, щоб Він помер на хресті за мої гріхи. Я дякую тобі, що Ти Воскресив Його з мертвих заради мого виправдання, щоб зробити мене праведним за вірою. Я дякую тобі, Отче, що сьогодні я праведний не завдяки своїм справам, але завдяки крові Ісуса. Я праведний у твоїх очах. Питання не в тому, що зробив я, а в тому, що зробив Христос. Дякую, Отче. Ісус Христос, мій Господь, в ім'я Ісуса. А тепер скажіть, Отче, Отче, Ти мій Отче. Він не Бог, який знаходиться десь далеко. Амінь. Ваші друзі і колеги можуть називати його Богом, уявляючи когось, хто знаходиться десь далеко. Але друзі, коли ви говорите Отче, знайте, що він поруч. Амінь. Його серце наповнене любов'ю до вас, щоб відповідати на ваші молитви. Він наближається, коли ви говорите, Ава, Отче. Амінь.